Глаукома – одна із наймасовіших і найпідступніших хвороб ока. На початкових стадіях людина не відчуває, що хворіє, а тому до лікаря не звертається. Така необачність може коштувати зору.
Глаукома перебігає взагалі безсимптомно. Людина може тільки відмітити, що зранку проснулася, наче якийсь туман перед очима, потім походила, воно зійшло. Нічого людині не болить, нема раптової втрати зору. І людина навіть не звертається до пацієнта, до лікаря, пацієнт не звертається і думає, що це все так повинно бути, це вже з віком, це вже після сорока, а мені треба окуляри, а мені треба то, а така причина. Але потім, якщо ж все-таки звертається, то знаходиться така серйозна проблема.
Глаукому називають хворобою віковою, однак і вона молодшає. Так суспільство платить за технологічний прогрес, масову комп'ютеризацію.
Люба зорова нагрузка, вона є провокуючим моментом. І, наприклад, є фактори ризику при глаукомі. Всі повинні пацієнти, які звертаються в поліклініку, любу районну поліклініку, до будь-якого лікаря один раз в рік йти в долікарський кабінет, де вимірюється внутрішньоочний тиск.
Перша ознака глаукоми – підвищення внутріочного тиску. Навіть якщо ви абсолютно здорові, перевірити його для профілактики не завадить.
Хворих щораз збільшується на цьому прийомі. Якщо було раніше півтори-дві тисячі, то зараз до двох з половиною тисячі за рік приймається таких хворих. Щорічно оперуються хворі. І в минулому році біля п'ятисот операцій було зроблено з приводу глаукоми для того, щоб зберегти людям зір. От, е, взагалі кількість хворих на глаукому в нашій області поступово збільшується щорічно десь на п'ятсот-шістсот чоловік за рік.
В Україні зараз триває тиждень боротьби з глаукомою. Цей профілактично-просвітницький захід має на меті нагадати: гострота зору у ваших руках.